Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні 4 жовтня і за розкладом урок літературного читання. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день! Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. А на уроці ви сьогодні будете читати текст Володимира Титаренка «Сойчині жолуді». Почнемо урочок із чистомовочки. Повторяйте разом зі мною. Ець, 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 подув сильний вітерець. Аї, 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 облітає листя в гаї. Го-го-го, ми збираємо його. Ас, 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 принесемо його в клас. Наступне завдання – читання складів. Приготувалися і читаємо разом зі мною склади із таблиці. Зба, збо, збу, збе, зби, збі. Бла, бло, блу, бле, бли, блі. Спа, спо, спу, спе, спи, спі. Я думаю, з цим завданням ми впоралися з легкістю. Сьогодні ми будемо з вами працювати на сторіночці 18 та 19 нашого підручника. Приготуйте їх, будь ласка. Подивіться, будь ласка, на зображення птахів України. Наше завдання – з'ясувати, які птахи є перелітніми, а які є птахи осілими. Подумайте над цим питанням хвилиночку. Отже, дятел – це осілий птах, він залишається зимувати. Ластівка перелітня, відлітає в теплі краї. Сорока осіла, синичка осіла, жайворонок перелітня пташка, сойка осіла, горобець осілий і лелека – це у нас перелітній птах. Я думаю, всі відповіли на це питання правильно. Які твори про птахів ми вже читали? Хто автори цих творів? Якщо ви не можете відповісти на це питання, то ви завжди можете перегорнути сторіночки нашого підручника і з'ясувати відповідь на ці запитання. А чи доводилося вам бачити сойку? І так, перед тим, як ми почнемо читати новий текст, давайте з вами прочитаємо слова, які можуть викликати у вас затруднення. Перше слово – розочарований, розчарований. Наступне – підозріло, несподівано, непосидючість, набридливий, кореневище, Ці всі слова у вас розміщені на сторіночці 18 у вашому підручнику. Давайте ще раз їх прочитаємо. Розчарований, підозріло, несподівано, непосидющість, набридливий та слово кореневище. І так, зараз я вам буду читати, а ви уважно-уважно слухати оповідання Володимира Титаренка «Сойчині жолуді». Осінній ліс завжди повитий ледь примітною легкою зажурою. Він мовчазний, трохи розчарований несподіваною тишею, холодними туманами, дрібними набридливими дощами. Посеред галявини росте дуб велетень. Падають і падають з його густої крони золоті блискітки, дозрілі жолоді. Їх так багато, що трава під дубом нагадує золотий килим. До дуба підлетіла чимала пташка. Придивився пильніше сойка. Вона накинулася на жолуді, набрала в дзьоб, змахнула крильми, полетіла до старої ялини. Підозріло обдивилася навкруг. Пересвідчилася, чи ніхто не стежить за нею, і швидко висипала здобичу невеличке дупло. Сойка швидко збирає жолуді та бере не всі підряд, а найбільші, дозрілі. Знову набрала жолудів і так, що навіть дзьоба не може стулити. Злетіла й подалася цього разу до розлогого явора. Сіла, покрутила голівкою, почала ніжками розчищати місце між кореневищами. Ще раз озирнулась і висипала туди свої жолуді. Прикрила листям і знову полетіла до дуба. Отак без спочинку трудилася, збираючи жолуді і розносячи їх по схованках. Дітки, я прочитала лише частинку текста. Давайте подумаємо, від чого, чиєго імені ведеться розповідь. Чим, на вашу думку, закінчиться розповідь? Якщо ви відповіли на це питання, то давайте з'ясуємо, чи вони справдилися. Я продовжую читати. Сойка найбільше вразила мене своєю непосидющістю. Отак цілими днями пташка збирає жолуді, складає їх у потаємні комори схованки.
Не всі знайде взимку, бо чимало їх замете снігопадом, замурує кригою. Та що більше схованок, то більше їжі матиме сойка на зиму. Ті жолуді, що сойка не знайде під снігом, теж не пропадуть. Настане весна, розтане сніг, і жолуді проростуть. Мине час, і виростуть з них гарні ставні дуби. Отак сойка і сидить, і садить дуби у своєму лісі. Отже, діти, наше завдання – поставити відео на паузу та самостійно прочитати це оповідання. Виконуємо завдання. Ви прочитали. Ваше завдання зараз виконати вправу хвости. Тобто я читаю початок, а ви відшукуєте кінець цього речення. Посеред галявини, і швиденько в підручнику шукаємо кінець речення. Хто перший? Молодці. Посеред галявини росте дуб велетень. Придивився пильніше, придивився пильніше сойка. І швидко висипала здобич у невеличке дупло. Злетіла і подалася. Знайшли? Злетіла й подалася цього разу до розлогого явора. Він мовчазний. Знайшли відповідь на це питання? Я думаю, всі знайшли. Наступне наше завдання. Хто швидше? І так, знайдіть речення, в яких є слова. Чимала. Поставте відео на паузу та шукайте. Речення, де є слово блискітки. Ставимо відео на паузу та шукаємо. Речення, де є слово зажурою. Речення, в якому є слово кореневищами. Речення, я думаю, всі знайшли. Отже, де і коли відбувалися події? Дайте відповідь на це питання самостійно.
Відповіли? Я думаю, всі здогадалися, що події відбуваються у лісі. Наступне питання: в лісі восени. Як ви гадаєте, автор бачив, що робила сойка з жолудями, чи прочитав про це? На початку уроку я задавала питання, від кого ведеться висловлення. Ой, забула. На початку уроку я питала, від чийого імені ведеться текст. Отже, текст розповідає автор. Автор сам спостерігав, напевно, за діями сойки, а потім їх описав в своєму оповіданні. Наступне питання. Що автор називає золотими блискітками? Золоті блискітки – це жолуді. Чому, на вашу думку, сойка бере не всі жолуді? Подумайте та дайте самостійну відповідь на це питання. Наступне наше завдання – трішечки прослухати про сойку. П'ятеро пташенят сойки можуть за день з'їсти близько 1100 комах, що за 20 днів перебування в гнізді становить понад 20 тисяч. Батьки, не шкодуючи сил, доставляють своїм малюкам всіляких шкідників лісів і полів. І за сезон загальна маса з'їденого пташенятами корму досягає близько 45 кілограм. Сойки належать до числа пернатих шанувальників мурашиних купань. Присівши на підхожий мурашник або на мурашину стежку, птах розправляє крила і дозволяє комахам вільно розгулювати по своєму тілу. У процесі купання сойка чавить дзьобом мурах і змащує їх соком шкіру на крилах. Кожні 5-6 років численні зграї сойок здійснюють міграції територією Центральної Європи, долаючи за день від 10 до 60 кілометрів. У 1955 році над одним німецьким містечком пролетіло близько 6,5 тисяч сойок. Зараз ми з вами переглянемо невеличке відео про сойок.
Вибачте. Я думаю, відео вам сподобалося. До речі, у дзьобі і у волі сойки може поміститися до 12 великих насінин або горішків. Ваше завдання дома прочитати оповіданнячко «Сойчині жолуді». До зустрічі!